Пропоную вашій увазі рубрику «Що я купую?». Перед вами ось такі дуже яскраві, гарні, приємні е, листівочки. Я купила десять штук по дванадцять гривень. Це друкарня місто Львів. Буде привітання з Новим роком. Потім в мене закінчився для рук крем, і я взяла від турецької компанії Farmasi ось такий парфумований з ніжним таким ем, ароматом. Мені дуже подобається. І буде мені для нанесення на руки, щоб була шкіра доглянута, тому що взимку нас потребує шкіра рук ще більшого догляду, чим зазвичай в інші сезони, в іншу пору року. Да? І такий сто тридцять дев'ять гривень сто мілілітрів, а для мене вийшов по знижці сто чотири двадцять п'ять. Дуже приємний аромат. У мене закінчився тонік, я взяла ось такий Бебак двісті п'ятнадцять мілілітрів. Турція. Це в мене запасники, тому що я цим, цими компаніями займаюся. І в мене в запасниках я колись по акції брала по дев'яносто дев'ять гривень, зазвичай сто п'ятдесят дев'ять гривень. Для мене обійшовся він шістдесят дев'ять тридцять, двісті п'ятнадцять мілілітрів. Дуже гарно тонізує шкіру обличчя, мені подобається. Просто є в наявності, то буду використовувати. Далі ось такий крем, це донька моя молодша вибрала, старша теж полюбляє. Це турецька компанія Farmasi. Тут його тридцять мілілітрів, така мімішна, да, такий мімішний кремчик, але він дуже класний, гарно зволожує, дуже презентабельний, цікавий, можна навіть ідея подарунку. Була в тому каталозі акція п'ятдесят дев'ять гривень, для мене він обійшовся сорок чотири двадцять п'ять. Ніжний чудовий аромат, клас такий, що для багатьох полюбиться. Кому потрібно, в мене ще є в наявності. Потім я взяла своя лінія, диски косметичні ватні сто двадцять штук. Це місто Дніпро, Україна, тому що, ви бачите, моїх вже геть мало залишилося, тому поповнила собі запасники. Дезодорант в тому місяці була ціна сто, сто вісімнадцять гривень, це Фармасі Турція, а зазвичай сто шістдесят дев'ять гривень. І, звісно, по знижці мені обійшовся вісімдесят вісім п'ятдесят, і собі я купила, беру в використання. Потім резиночки у нас вже по такі вже стали розтягнуті, і я взяла ось такий набір. Це в нас місто Київ. Я взяла такий набір сорок гривень, вісім штук, тобто по п'ять гривень одна резиночка. Якість дуже класна, мені подобається. Буду користуватися я і моя донька.
Так, перед вами зубна паста сто сімдесят грамів. Це наша Україна. Моя закінчується, вже геть її залишилося геть трішки. Ось що вона робить, бачите? Дуже класно, мені подобається. Я як взяла, як, як рік назад я зареєструвалась в компанії Лівеста, то я іншими зубними пастами вже зуби не чищу. Тобто я буду по максимальному старатися підтримувати саме нашого українського виробника, тобто нашу країну. Мені підходить нормально, справляється зубна паста чудова і дуже часто акції. Зазвичай вона йде сто тридцять дев'ять гривень, сто сімдесят грамів, уявляєте? А я якось брала, була акція шістдесят дев'ять гривень. Мені вона обійшлась сорок вісім тридцять. Зараз ціна в каталозі дев'яносто дев'ять гривень. Це наша Україна, дуже великий об'єм. Так що звертайте увагу, можна купувати наше українське і підтримувати нашого виробника. Потім перед вами два геля для прання. Я от цінник зірвала ось. Я брала по сто дев'яносто дев'ять гривень. Це Україна. Дуже мені подобаються аромати, мені подобаються тут до двадцяти восьми пранів, бачите, без хлору, без фосфатів, для машинного та ручного прання. Повністю іде інструктаж, як використовувати, як користуватися. Бачите? І що мені подобається, теж дуже часто ставлять акції. Я брала по сто дев'яносто дев'ять гривень такий літровий гель. Мені обійшлось сто тридцять дев'ять тридцять на двадцять вісім пранів. Наша Україна. Аромат дуже приємний. Тут ось відділення видно, скільки гелю у вас залишається. Це супер, мені це подобається. Це для чорного. Чорне залишається чорним, нічого не вицвітає, не міняє кольору. Мені подобається. І ось такий іде для чутливої шкіри та дитячих речей. Там є чотири види гелів для прання, тому, будь ласка, кому потрібно, в мене навіть є в наяв-, ну, в наявності на продаж. Мені подобається, це наша Україна. Я буду користуватися, я вже користуюсь дуже багато місяців саме такими гелями. Потім в мене закінчується засіб для миття посуду, тут п'ятсот мілілітрів його. У мене закінчується тропічний лимон. А я в запасниках у мене на продажі стояла пляшечка свіже яблучко, теж з екстрактом алої, гліцерином та алантоїном. п'ятсот мілілітрів, це теж наша Україна, мені подобається. І я взяла собі з запасників з продажу, вже взяла собі повністю відкладаю, бо теж декілька днів покористуюся і в мене закінчиться. І я брала по дев'яносто дев'ять гривень, мені обійшовся шістдесят дев'ять тридцять. Ось так п'ятсот мілілітрів Нашого, дуже, до речі, дуже приємні аромати. І алантоїн, він заживляє, загоює наші, якщо там мікротріщинки, тріщинки на руках, то заживляє. Дуже, дуже мені подобається. Потім взяла теж я на реалізацію, у мене стояла ось такі дієтична така добавка. Це йде виробництво Польща. Тут їх шістдесят капсул ось таких. Це в мене ще була на реалізацію, на продаж. Я вже користувалася, і вистачає її на два місяці цих капсул. Це в нас виходить дієтична добавка вітамін Д три дві тисячі Макс. Щоб був більш тонус у мене в організмі, більш більш активність, то я його приймаю. І дуже мені подобається за те, що в мене перестає випадати волосся. Волосся стає більш краще, більш здоровіше, з гарним сяйвом, здоровим. Це виробництво Польща. І е, також для зубів, для здоров'я зубів, для здоров'я кісток теж цей вітамін Д три дві тисячі Макс дуже гарно на це впливає. Тому звертайте, будь ласка, увагу. І я його колись купувала, коли в мене набирала я продукції, щоб в мене було тридцять відсотків на шістдесят балів, то я обійшлось мені на два місяці сто шістдесят тридцять. Я вважаю, це дуже круто, дуже класно пропити два місяці дієтичну добавку виробництва Польща і мати здоров'я, тому клас, мені подобається, і я взяла з продажу свого, забираю, щоб мати здоров'я. Так. І зазвичай я купую при тиску анаприлін, це теж наша Україна, мені подобається е, якість, я беру зазвичай упаковку. Потім упаковку беру біфрена і упаковку беру карвалтапа. Тобто я все беру упаковками, щоб потім не заглядати. Так. І ем, крем навколо очей у мене, бачите, вже закінчується. Це доктор Туна Lumi Radiance. При, коли пігментація, коли нерівний тон шкіри, це ось такий іде в нас крем. Кремчик п'ятнадцять мілілітрів, Турція, сто п'ятдесят дев'ять гривень зазвичай. І по моїй знижці я взяла ось по коробочку нову, вже новий собі в запасники. Я взяла за сто дев'ятнадцять двадцять п'ять, тобто я вже сплатила за нього, да, і двадцять мілілітрів, а я кажу п'ятнадцять, бачите? І ось такий взяла в А Т Б я шкребок по вісімнадцять гривень, мені подобається, він не портить шкіру рук, в принципі, але, звісно, дивлячись, як зачасто ви ним користуєтеся і що, ну, що ви ним робите, як ви ним трете. Я живу ось так, бачите?
Такі були мої, показую вже, не роблю огляди на продукцію, яка там в мене замовлені, яке що. Я вам показала продукцію ту, яку я купую і беру саме на використання на даний момент. Ось так. Мені подобається. І кому що потрібно, є запасники, звертайтесь без проблем. Перейшли по Україні, новій пошті. Так що ось так. До побачення.